Господь послав мені жінку, яка брехала дуже гарно, з черевливою жорстокістю просто. Я нахилився над нею, немов над свіжим вітром із моря. «Чому ти брешеш?» – запитав я. Тоді вона заплакала, немов загорнувшись у сльози. А я міркував про її сльози. Вона плаче, казав я собі, через те, що їй не вірять, коли вона бреше. Адже для мене не існує комедії, яку ставлять люди. Я не розумію сенсу комедії. Звісно, ця жінка хоче, щоб її вважали за іншу. Але не це становить драму, яка не дає мені спокою. Це драма для неї, що вона так палко прагне бути іншою. А чесноту, яку я бачив, частіше поважають ті, хто вдає її, ніж ті, хто дотримується її. І вони чеснотливі, бо не гарні. А є інші жінки, які дуже прагнуть бути чеснотливими і бути коханими, проте не вміють опанувати себе, чи радше над ними панують інші. І завжди проти чогось бунтують і брешуть, щоб бути гарними. Причини, які стоять за словами, не завжди є справжніми. Ось чому я їм нічим не дорікаю, хіба що тим, що їхні слова викривлені. Ось чому я мовчав перед цією брехнею, не дослухаючись до гамору слів, перебував у тиші своєї любові, дослухався лише до самого зусилля. Це борсання пійманої в пастку лисиці, яка бореться з пасткою, або пташки, що б'ється до крові у клітці. Тож я й звернувся до Господа. Чому ти не навчив її розмовляти мовою, яка б щось передавала? Бо, слухаючи її, я, аж ніяк не відчувши любові до неї, звелю її повісити. Проте в ній є патетика, і вона кривавить собі крила вночі свого серця і боїться мене, мов молоді піщані лисиці, яким я подаю шматок м'яса, які тремтять, кусають і відривають м'ясо, тягнучи його до свого лігва. Пане, казала вона мені, вони не знають, що я чиста. Звичайно, я добре знав метушню, яку вона спричиняє в домі, а втім відчував, як жорстокість Бога ножем пронизує мені серце. Допоможіть їй плакати, дайте їй сльози, нехай вона втомиться від себе самої, притулившись до мого плеча. В ній немає втоми.
Адже в досконалості її стану її погано вчили, і в мене з'явилося бажання визволити її. Так, Господи, я не дотримався своєї ролі. Бо немає дівчинки, яка не має значення. Та, що плаче, не світ, а знак світу. В неї з'являється страх, що вона не розвивається. Вона згоріла дощенту і розвіялася димом. Зазнала кораблетрощі в річці по дорозі, і її неможливо утримати. А я йду. Я ваша земля, ваша стайня і ваше значення. Я велика традиція мови, дім, каркас і арматура. Спершу послухайте мене, сказав я їй. Вона теж повинна отримувати. А також людські діти і надто ті, які не знають, що можуть знати. Бо я хочу повести вас за руку до вас самих. Я добра пора людства.